Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Останнім часом в стрічці побільшало накидів на Залужного, пише блогерка Ацька Новацька. Що вже страх за свою попустив, повиїжджали, родини повивозили, тепер можна дзявкати. Воює він їм не так, ви ж краще знаєте як. Коли гнав росіян від Києва із Херсону, то язика запхали і тихо очі опускали. А тепер от бач, зрадоньку знайшли, бо перший страх попустив. Завжди так було, добре пам'ятаю, бранці, ви невдячні конспірологи. На вашу думку, Залужний замість воювати має мемчики на шмарклю в Фейсбуці малювати, тоді він вам своїм стане. Пан головнокомандувач йде по лезу бритви між росіянами, зрадниками і невдячним народом, який надивився фільмів про войнушку і примхливо колупає. Я не можу навіть уявити той тягар відповідальності, який лежить на його плечах, поки ви не здатні взяти на себе відповідальність за свого довгого язика. І якщо я жива і не в еміграції, то це в величезній мірі завдяки Валерію Федоровичу, а не вам, полководцям з парламенту, пане генерале, честь і шана. Журналіст Главкому, до слова, також провів розмову з генералом Кривоносом. ЗМІ, у тому числі і західні, чимало писали про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним. Начебто офіс президента виношував намір призначити Сирського головнокомандувачем. Чи це дійсно так? Наскільки корисною може бути така ротація під час війни, якими можуть бути наслідки? Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. Це по-перше. По-друге, що стосується президента України, то повторю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього. Завдяки всенародній підтримці. Проблемою номер один є те, що оточення президента боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер. Дуайт Ейзенгауер, генерал, 34-й президент США, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося. Також нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який обмежує права військовослужбовців. Влада пояснює його ухвалення потребою підвищити дисципліну в армії. Ухвалення цього закону – це провал, бо є комплекс невиконаних заходів. До речі, я піднімав питання необхідності створення системи військового права. Мова про військову прокуратуру, військові суди, військову адвокатуру, військові в'язниці. Мені влада не дала реалізувати цю ідею. Це взагалі окрема тема для окремого інтерв'ю, це по-перше. По-друге, якщо держава протягом 30 років не займалась вихованням населення на військово-патріотичному напрямку, то про яку відповідальність ми можемо говорити? За всі 30 років незалежності у нас не ухвалено документа, в якому була би виписана національна ідея цінності, на основі яких ми мали би будувати здорове суспільство. Нікому з президентів не було діла це сформулювати і реалізовувати. Ну бо всі хочуть, аби людьми було простіше керувати. А якщо ми не займаємось вихованням, держава не займається вихованням воїнів, то звідки вони з'являться, відповідальні військові? От тому і маємо зараз практично два покоління людей, серед яких чимало таких, для яких питання «какая разница, на каком языке говорить» є нормальним досі. Якби військові повністю слухали ОП, Давно б уже програли, резюмує Кривонос. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.